Так, привіт усім, хлопці та дівчата. З вами Український Ігрок, і ми починаємо нашу легендарну гру N F S Most Wanted дві тисячі п'ятий рік. Якщо вам така тема зацікавиться, сипте подобайки. Цій грі, напевно, вже з якого вона року? дві тисячі п'ятого року, виходить, десь приблизно під плюс-мінус п'ятнадцять років цій грі. Це вообще просто... І я в неї до сих пор граю, це вообще просто топчик, ігра топчик. Хоч вона і старенька, але дуже прикольна. Це наподобі, як сравнять Майнкрафт. О, то воно десь так і виходить. Тому став вподобайку, підписочку, колокольчик, щоб не пропустити наступні серії відео. Якщо відео сподобався, пиши в коментарях, яка тобі часть більше цієї гри подобається. Кінець чи начало. Всім гарного просмотру. І ми починаємо нашу гру. Полетіли, полетіли. Легендарна ен еф ес. Давай, Бешка, не подведи. Але тут є такий дебільний поворот, що такого я іменно коли своя тачка, виходить, після цієї гри, то я не дуже його люблю, бо тому що машину так носить, що це просто дупа. Так. Що, сотка тако? Та ну не гони. Що, прикалуєшся? Да, друже, якщо ти не підписався, підпишися обов'язково. Буде дуже цікаво таких багато роликів. Давай, давай, бумер. Ну, народі його ще бумер кажуть, але в принципі це зроблено більш спортивну тачку. Я навіть відоси дивився, як, як пацани переробляли машину. Для себе тупо чисто робили їх, але це взагалі просто топчик, пушка, бомба. Оп! Так, все, цього придурка ми пройшли, поїхали далі. Так, десятку ми отримали. Треба ще чорного на Мерсі пройти, погнали. Оп, погнали. Погнали Мерседес, да пішов у жопу, а Б М В вперед. Що за Б М В? Став подобайку. Ой-ой. Мусора приветствують. Здрасте.
Сорі, це якесь сообщення. Телеграму. Ой. Іди в дупу, щоб я скорость знижав. Ти що, блін, паскуда лиса. А в дупу ти не хочеш піти? Не собирайся останавливаться, даже не подумаю. Оп. Полетіли. Давай, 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 оп. Давай.
Группа разделяется. Срочно нужны еще машины.
Ну ага. Спочатку дожени мене, а потім уже там будеш що-то потякати. Ой-ой-ой-ой, щас в стіну як упердолюсь. А ні, не впердолився. Нормально. Погнали. Давай, давай, давай. Нуля! Ха-ха-ха. До свидос, Мерседес! Ми, по-моєму, його теж десь там, десь там взуємо в якому, в якомусь списку. Я не пам'ятаю, я вже цю гру скільки раз проходив. Це просто дупа. Так. Два дня назад я почти добрався до... Ну, короче, ви поняли. Так, хорошо. Так, гонка на два чи на три кола, по-моєму, тут. Давай, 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 давай. Неля. Неля. Опачий. О, гонка на два кола. Нормально. Так і цих ідеї. До свидания. Ой, гребаний таксист. Пам-парам-па-парам-парам. Хрін ви мене доженете. Так. Перше коло у нас є. Оп. Уху. Фанати ен еф ес Most Wanted, напишіть, хто создатель цієї гри. Хто її створив. Оп. У-у-у-у. Тут такі повороти. Ой-ой-ой. Топим на всі бабки. Оп.
Так. Треба буде із милі поміняти на кілометри. Ой, бляха. Трохи врізався. Нічого страшного, все нормально. Оце вклепався.
Ты шел неплохо, но не зарывайся.
Так, а ну-ка, запись у нас іде. Чудово.
Приглядывается. И ты приглядись, парень.
Так.
Ты привез мне новую машину.
Ага.
Позволь взглянуть, что там под капотом. Ведь она практически уже моя. <laughs> Ты ведь в курсе, что мы в черном списке ставим тачки на кон? Вот умные люди в курсе. Поэтому их здесь нет.
Так, окей. Погнали. В жопу пішов, поняв, спокійно. Ну, конечно, як бак пробивати, так ти умний. А як е, так сражатися, так ти вообще стекло стеклом. Ми його взуємо в кінці приблизно. Так що все нормально. Ой. Не на Б М В, конечно, але ми його взуємо. Нашу тачку ми заберемо. Обов'язково. До свидания, лузер. Ах ти ж паскуда на своєму мустангу. Що, умний сильно, да? Ага. Диви, курва, подрізає, ага.
Диспетчер, здесь гонщики. Попробую разобраться. Один не справлюсь. Есть свободные экипажи.
Здрасте.
Подробности позже.
Господа полісмени.
Внимание всем патрульным. Я потерял объект.
Оп, оп, оп.
Вижу код шесть.
Красивенько так обійшли їх.
Группу. Иду за ними.
І полетіли далі.
Придется погоняться. Код три. Повторяю. Код...
Блін, такого, конечно, не треба було, напевно, робити, ну ладно.
Внимание всем!
Давай, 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 давай.
Идет задержание группы опасных нарушителей.
Неля!
Требуется поддержка.
Неля!
Всем экипажам немедленно прибыть в указанный район.
Опа.
Работаем на спецканале три.
Вижу нарушителя. Продолжаю погоню. Диспетчер, подтверждаю, это код шесть. Вызываю подкрепление. Вызывайте патрули на границе района. Объект я потерял совсем недавно. Возможно, он свернул в сторону.
Внимание всем экипажам. Указанный район будет оцеплен. Код шесть не отменять.
Слушай, с твоей тачкой что-то не так. У тебя масло течет.
Бла-бла-бла. Ось тут у нас сюрприз. І баблам. Урод. Так, у нас есть тридцять к. Бляха, тридцять п'ять. Ну чого? Окей. Ладно, поїхали в гараж. Там будемо дивитися наш чорний список. Погнали. Я чуть-чуть по-своєму поїду, не буду по цим указателям кататися. Заткнися, пищиш там. Падла. Ой. Хорошо. Того ми гада взуєм. Але вже в наступній серії, друже. Так що став вподобайку, плюс підписочку, не забуваємося, обов'язково ставимо і все буде файно. Всім пока-пока, з вами був Український Ігрок. Слава Україні!